Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Кардинал мінімально програв у Харкові.
Звичайно, програли, звичайно, немає очок, це, звичайно, розчарування. Разом з тим, є можливість дивитися вперед з оптимізмом.
Пульсар подарував вболівальникам дві різні гри. Спочатку виграли в овертаймі, а потім у 40 очок.
Сказали обыгрывать один в один там, всем ребятам, да и все.
Відкритий чемпіонат Рівненської спортшколи номер 5 з кікбоксингу зібрав 75 учасників, наймолодшим спортсменам по 6 років.
Я для того прийшов, ну, удари вивчив. Для самозахисту.
Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. Без медалей повернулися з чемпіонату Європи зі стрільби з пневматичної зброї, що завершився у Фінляндії, рівненські пістолетники. Олег Омельчук серед дорослих став 10-м, а Владислав Данилов серед юніорів 21-м. Втім, без нагород у Фінляндії Омельчук таки не залишився. У парі з олімпійською чемпіонкою Оленою Костевич із Чернігова він виграв турнір на призи президента Європейської федерації кульової стрільби. Тепер на Омельчука очікує підготовка до Олімпійських ігор. За словами тренера Сергія Бондаря, Олег візьме участь у кількох етапах Кубка світу, зокрема у Лондоні. Рівнянка Ольга Полюк посіла 10-те місце на черговому етапі Кубка світу з акробатичного фрістайлу, що відбувся в австрійському Крейсберзі. В інших двох українах Ольги Волкової та Надії Діденко друге та четверте місця. Рівненська легкоатлетка Ольга Земляк посіла четверте місце на зимовому чемпіонаті України у Сумах у бігу на 400 метрів. При цьому наша спортсменка виконала норматив майстра спорту міжнародного класу, що дало їй право у березні поїхати на чемпіонат світу у Стамбулі. Змагатиметься там представниця НУВГП як в особистому заліку, так і в естафеті. Єдину ж медаль на чемпіонаті у Сумах для Рівненщини здобув Вадим Слободенюк. Він у бігу на 3000 метрів з перешкодами став другим. Щоправда, на чемпіонат світу Вадим не поїде. Мініфутболісти рівненського «Кардинала» не змогли порадувати своїх вболівальників у виїзній грі проти харківського «Локомотива». На поєдинок проти одного з фаворитів екстраліги рівняни вирушили у відчутно ослабленому складі. До травмованих Віталія Танського та Павла Дармовіса додався ще й граючий тренер нашої команди Сергій Піддубний, який захворів. Тож діями «Кардинала» у Харкові керував віце-президент клуба Михайло Кондратюк.
Ми дивилися і будували гру від того, на що ми спроможні, що ми можемо робити. Тому, звичайно, ми не могли грати першим номером з «Локомотивом». Без двох ведучих ми, звичайно, що свідомо віддали ініціативу, чекаючи на свої моменти, намагаючись як можна строгіше зіграти у захисті для того, щоб потім отримати якісь свої моменти на контратаках.
Втім, з перших хвилин гри рівнянам було не до створення моментів. «Локомотив» притис «Кардинал», рятували нашу команду від взяття воріт по черзі невлучність суперника, каркас воріт, а також голкіпер Андрій Пітуля. Першу небезпеку на половині залізничників створили Юрій Когут та Мар'ян Маринюк, але останній переграти Дмитра Литвиненка не зміг. Натомість двоходівка у відповідь, організована Олександром Кондратюком та Сергієм Журбою, дала результат. І на 15-й хвилині «Локомотив» вийшов вперед.
У нас много наигрышей, но эта комбинация прошла. Игроки меня передавали друг другу, и получилось, что ни один, ни другой не доиграли, а Саша Кондратюк дал мне идеальную передачу, мне оставалось только попасть в ворота.
Заключні хвилини першого тайму пройшли під натиском господарів. Протягом хвилини вони тричі перевірили каркас рівненських воріт. Був шанс і в Юрія Когута, але він не реалізував вихід один на один. Власне, як і Сергій Журба. У другому таймі «Локомотив» продовжував грати першим номером. Наприкінці матчу рівняни спробували все ж таки врятувати гру, але підключення до атак воротаря Віталія Денюшкіна не допомогли. Харків'яни перемогли 1-0.
Результат есть результат, поэтому еще раз хочу поблагодарить ребят, поблагодарить болельщиков. Думаю, что такая игра и должна была быть. Значительная часть команды были далеко друг от друга, и определенная психологическая, может быть, не усталость, наверное, неудовлетворенность, связанная с играми в национальной сборной, она не могла не сказаться. Поэтому, слава богу, что мы этот матч прошли и будем работать дальше.
Звичайно, програли, звичайно, немає очок, це, звичайно, розчарування. Разом з тим, є можливість дивитися вперед з оптимізмом, тому що я вже говорив, сьогодні в нашій грі грало троє молодих наших вихованців, які сьогодні дебютували в екстралізі. Вони, я вважаю, гідно замінили наших основних гравців, це Піддубного і Танського, зіграли без таких значних помилок. Я думаю, це для них великий плюс, і тому для нас це можливість дивитись з оптимізмом в подальший розвиток мініфутболу у нас в місті, нашої школи і нашої команди, зокрема.
Після цієї поразки у турнірній таблиці екстраліги рівняни опустилися на шосту сходинку. Якщо зважити на те, що харківський «Моноліт» оголосив про своє зняття зі змагань, то з діючих команд наша тепер остання. Наступний матч чемпіонату «Кардинал» проведе 3 березня на виїзді проти Єнакіївця. Тим часом найближчий резерв «Кардинала» відточує свою майстерність у міських змаганнях. Команда ДСШ-4 МЕГУ вслід за золотими медалями чемпіонату Рівного виграла ще й суперкубок. Гру за цей трофей міська федерація проводила вперше. Суперником юних вихованців спортшколи був більш досвідчений «Хімік», який є володарем Кубка міського голови. Саме під натиском останнього розпочалася зустріч. Але відбившись, школярі почали теж відповідати атаками. Одна з них завершилася сольним проходом Володимира Кручка на 13-й хвилині. Відповіли хіміки за кілька секунд до свистка на перерву. Гол забив Кирило Конюк. Він же відзначився у другому таймі, щоправда, не голом, а вилученням. Більшість гравці ДСШ-4 МГУ реалізували досить швидко. Влучно пробив Дмитро Ситник. Хімік здаватися не збирався, через 3 хвилини рахунок знову став рівним. Втім, це був останній успіх гравців у білій формі. Спочатку Володимир Кручок за допомогою рикошета забив третій гол, а на останніх секундах Юрій Сондах, скориставшись відсутністю воротаря, поставив крапку в матчі. 4-2 перемагають хлопці зі спортшколи.
Міські змагання в першу чергу це етап, старт підготовки для команди екстраліги «Кардинала».
Це, можна сказати, наука для молодих гравців. Саме головне для нас був не результат, а участь. Але ви бачите, що ми цим складом вже граємо декілька років і все-таки стабільність – це признак майстерності.
По завершенні Суперкубка міська федерація провела нагородження призерів. Нагадаємо, срібло та бронза дісталися Феміді та Славії. Щодо невдах чемпіонату, то Карат залишив першу лігу, посівши останнє місце, а Сокіл, що був передостаннім, програв перехідний матч. Отож, їх в наступному сезоні в елітному дивізіоні замінять переможці другої ліги Славутич та Вест Метал Груп.
В цьому році вперше провели турнір у двох лігах. Зберегли спортивний принцип. Ви бачили, яка була напруга в матчі за право приймати участь в першій лізі. Команда переможець друге місце зайняла переможець у нас Славутич, попала напряму, а друге місце зайняла команда West Metal Group. І ви бачили, який вона дала бій сьогодні досвідченій команді «Сокіл» і виборола це право. І це спортивний принцип надає такого спортивного, такої цікавості, інтересу цьому турніру. І ми на майбутнє також збережемо цю формулу проведення цих змагань.
За словами пана Гладкого, у місті та околицях цілком знайшлося б команд і на третю лігу, було б лише де грати.
Ми будемо думати над цим питанням. Ви знаєте, у нас болюче питання взимку. Практично всі зали спортивні, як шкіл, так і ДСШ зайняті. І навчальний процес іде. І у нас команди є юнацькі, які грають і на першість України, на першість області. Так що ми подумаємо над цим питанням.
Баскетболісти «Пульсара» порадили своїх вболівальників у першому в новому році домашньому турі. Рівняни двічі обіграли алчевську «Сталь». Щоправда, легкою перемога була лише у неділю. А от у суботу глядачі побачили безкомпромісну боротьбу до останніх секунд. Першу та другу чверть команди провели на рівних. Перед великою перервою перевага рівнян становила одне очко. Наставник нашої команди нарікає, судді не дозволяли щільно грати у захисті.
Трудно было защищаться агрессивно, потому что вы видели, что за первую половину мы уже имели столько фолов, практически в два раза больше, чем соперник, и любое касание интерпретировалось как фол. И, конечно, при такой интерпретации очень тяжело агрессивно играть в защите. Вот, поэтому где-то получился такой открытый баскетбол. И вы видели, мы, тренерский штаб кричали не трогать, не фолить вообще, и любое какое-то касание вот приводило, и столько много очков мы получили после пробития штрафных соперникам.
Маючи багато фолів, гравці «Пульсара» почали ще обережніше діяти у захисті. Як наслідок, після третьої чверті гості набрали перевагу у 9 очок.
Неудобная нам команда, мы там 1-1 сыграли. Ну, неудобная нам команда, блин, я не знаю, почему так, вроде ну, не сильно, но ребята все равно молодцы, стараются. Или они на нас настраиваются. Вроде настраивались, я не знаю, почему так выходит.
У четвертій чверті саме Євген взяв на себе гру. Алчевці були безсилими проти його кинжальних проходів. У підсумку рівняни змогли навіть вийти вперед.
Сказали обыгрывать один в один, там, всем ребятам. Да и все, никаких секретов нету.
Вкрай напруженими вийшли заключні секунди перед сиреною. Останнє слово було за гостями, але їх кидок був невлучним і гра перейшла в овертайм.
В четвертой четверти, конечно, заиграли, ну, опять же, защищались в первую очередь, забили пару быстрых мячей, легких мячей, хотя вы видели, что сегодня потянули больше на себя взял Илья Шимасюк и Коровяков Женя. Вот, хотя вы видели, да, два прохода Жени просто в пустую корзину уже обыграл всех и мячик не забил, когда тоже было очень важно. Ну и, конечно, подбери мяч Андрей Артемович в последней атаке, то игра бы закончилась, наверное, в четвертой четверти.
А от у додатковій п'ятихвилинці боротьби не вийшло. «Пульсар» впевнено довів свою перевагу, вигравши 101-92. Левову частину очок, відповідно 33 та 32, у нашій команді набрали Євген Коров'яков та Ілля Шимосюк.
Все ребята молодцы, собрались, была очень трудная игра. Собрались все вместе, я думаю, не только моя заслуга, всей команды. Очень-очень хорошо настроились последние и овертайм. Я думаю, не только моя, всех ребят.
Хороший матч. Мне понравился. Я понимаю, что как тренеру можно найти там ошибки все, но настрой ребят понравился. И с одной, и с другой стороны. Зрителям, я думаю, матч понравился. Поэтому побольше таких матчей был бы интереснее чемпионат.
Может быть, где-то еще ребята, может быть, где-то не донастроились, недооценили соперника. Вот, потому что за них играл еще такой Бобков, он не приехал. Вот, и, может быть, где-то это еще дало свой какой-то недонастрой на игру. Но самое главное сейчас настроиться на завтрашнюю игру, чтобы завтра был тоже положительный результат.
Зовсім іншим вийшов недільний поєдинок команд. Провівши на рівних першу чверть, у наступних трьох рівняни досягли переваги в 40 очок – 108-68.
Силенок не хватило. Поровнее состав у ровно команды, поэтому не хватило.
Таким чином, «Сталь» стала першою командою, яку у нинішньому сезоні «Пульсар» зміг двічі обіграти вдома. Щоправда, перемоги ці на турнірне становище не вплинули. Рівняни, як і раніше, п'яті. Наступні матчі вони проведуть 3-4 березня у Харкові проти лідера вищої ліги «Політехніка». А от поєдинки між «Пульсаром» та вінницькими «Зубрами», які кілька тижнів тому були перенесені, так і не відбудуться, оскільки вінницький клуб знявся зі змагань. 75 спортсменів віком від 6 до 13 років з Рівного, Сарн, Кузнецовська, Млинова та Нетішина завітало на участь у відкритій першості Рівненської ДЮСШ номер 5 з кікбоксингу.
Петелечку одіваєш на великий палець, іде фіксація на кисть. Дубльований фіксатор. Раз на зап'ястя, два на зап'ястя. Дивись сюди, щоб знав.
Так, чемпіон світу Роман Кроль готує до змагань свого юного підопічного. Нині він тренер.
Педагогічна практика вже давно йде. Так що, в принципі, вже призвичаюся, скажу навіть, що воно легко далося. Як зійти з рінга, займатися тренерською діяльністю, так, в принципі, можна і зараз вертатися в рінг далі <laughs> проводити.
Для більшості юних учасників ці змагання перші у кар'єрі. Втім, діти чітко знають, для чого вони прийшли у цей вид єдиноборств і що їх у ньому приваблює.
Щоб навчитися
Навчитися чому?
битися,
А для чого тобі навчитися битися?
щоб вміти себе захистити. Я для того прийшов, ну, удари вивчив. Для самозахисту. Для самозахисту.
Мені подобається, мені весело так трохи.
Мені так само весело, я енергії. Є куди енергію сюди свою потратити.
Поруч з новачками є вже юні, але порівняно досвідчені бійці.
Я вигравав чемпіонат Житомирської області, чемпіонат Рівненської області. Ну, це буде третє змагання.
Осередком розвитку кікбоксингу у Рівному, крім п'ятої спортшколи, є ще й центр «Будокан». Там розповідають, цей вид спорту нині переживає справжній бум. В обласному центрі понад 350 спортсменів, в області майже 1000.
Якщо брати кількість спортсменів ще того, чи минулого року, чи позаминулого року, то цього року вже майже в півтора рази більше ходять люди займатися. Крім того, із цих, хто ходять, більше ніж 50% вже виступають на змаганнях. Тому популярність, мені здається, що досить шалена. Якщо зрівняти навіть з іншими ігровими видами спорту, де теж масові види, то ми, може, навіть не поступаємося, а може навіть в деякій мірі і перевищуємо.
Тренери свідомі, що кікбоксинг є серйозною зброєю в руках людини, а тому кажуть, займаються вихованням не так спортсменів, як гідних членів суспільства.
Поряд зі спортивною майстерністю ми займаємося вихованням. Це друга школа. І тому я не думаю, що наші вихованці, саме вихованці дитячої юнацької спортивної школи номер 5, зокрема Рівненського центру бойових мистецтв «Будокан», можуть бути надалі або на зараз замішані в чомусь негативному. Виховний процес іде, всі тренери у нас висококваліфіковані, з вищою педагогічною освітою. Несемо відповідальність не тільки перед їхніми батьками, але й перед громадою.
У зимовому чемпіонаті Рівного з футболу пам'яті Володимира Шморгуна фінішував груповий етап. Після того, як перенесену гру зіграли Славія та Его-клуб, визначилися усі 16 команд, що продовжать боротьбу на стадії плей-офф. У суботу, 25 грудня, в 1/8 фіналу на стадіоні «Авангард» зіграють «Сокіл Факел», Продторгобладнання Рівне 112, Водник Спарта, а також «Авангард 2010», ДЮСШ Верес. Інші 8 колективів зустрінуться на Хіміку. Там пари виглядають таким чином: ФК Малинськ Епіцентр К, Каламбур Рівес, Калина Віліс та Славія ФК Кустин. У неділю переможці пар зустрінуться у чвертьфіналі. На наступний уікенд заплановані півфінали та фінал.
Інший турнір пам'яті Володимира Шморгуна, цього разу обласний, стартує 8 березня. Обласна федерація футболу визначилася зі складом підгруп. Більш потужна виглядає група А, де гратимуть чемпіон та бронзовий призер чемпіонату області Оржівський ОДЕК та Кузнецовський Ізотоп. Конкуренцію їм спробують скласти Володимирецька енергія, Рокос Городка, а також Рівненський Авангард та ДСШ Верес. А от срібний призер чемпіонату Рівненська Славія є фаворитом групи Б. Її суперниками будуть Гощанський Амако, Березнівський Случ, Рівненський Водник, Сокіл Садового, а також Костопільський спортліцей. Згідно з регламентом, по дві найкращі команди за підсумками групового етапу вийдуть до півфіналу. Далі на цю четвірку очікують матчі відповідно за перше та третє місця. Фінішує обласний меморіал Шморгуна 25 березня. Школярські змагання з пішохідного туризму у закритих приміщеннях відбулися у Рівному. Штучні фанерно-пластмасові гори та умовні ріки було споруджено у спортзалі НВК номер 2.
Це йде імітація природних перешкод. Це, наприклад, перейти там треба річку, дуже сильно глибока, там взяти і, ну, як, пропусти, щоб не впасти туди.
Ці та інші неприродні перешкоди із допомогою альпіністського спорядження долали представники 20 команд як з обласного центру, так і з районів.
Це виховує якусь силу духу, це виховує характер, це загартовує дуже. Справді себе відчуваєш не тільки дівчинкою такою слабкою, яка здатна на якісь там певні жіночі слабощі, а справді себе відчуваєш людиною, яка здатна щось сама досягти, яка здатна щось сама зробити.
Змагання відбувалися у двох категоріях – 4-7 та 8-11 класи. У підсумку серед молодших перемогли господарі, серед старших – представники Оржева.
Треба тренуватися десь в день 2 години. Спочатку треба перший раз пролізти помалесенько, другий раз вже швидше і на третій раз вже дуже швидко.
Головна мета цих змагань, за словами організаторів, підтримати форму юних туристів у зимове міжсезоння.
Ми відправляємося в пішохідні походи влітку і в Карпати, і в Кримські гори. Оскільки взимку ми не маємо можливості тренуватися з дітьми на вулиці, тому ці змагання, які будуть проводитися в закритих приміщеннях, це можливість дітям підготуватися краще до літніх походів.
А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.